Перед тим, як ми звернемось до Господа в молитві, зупинимось на мить, відкриймо своє серце для Його присутності та миру.
Господи, зупини мій день, хоч на мить, бо все навколо летить, горить, валиться. Мої думки скачуть, серце б'ється не в ритмі, мовчання кричить гучніше за шум. Я сиджу, дивлюся в одну точку і не розумію, куди подіти себе. Здається, що я сам, що ти далеке, що ти да далеко, що вже ніщо не має сенсу. Але я знаю, не можна зупинятися. Я знаю, поки серце б'ється, я маю силу молитися. Молитва моя сьогодні не гарна, не зібрана, не церковна. Вона розбита, як і я. Вона така, як є. І я вірю, що ти приймаєш не ідеальні слова, а щире серце. Я тут, Боже, навіть якщо я не знаю, хто я зараз. Навіть якщо я вже не впевнений, що на правильному шляху. Навіть якщо я не бачу жодного вогника в кінці цього довгого тунелю, я тут. І я твій. Я звик будувати, тримати, нести відповідальність. Але зараз усе падає. Як пісок крізь пальці. Я втрачаю людей, втрачаю надію, втрачаю себе. І з кожним днем я питаю, де ти, Господи? Чому мовчиш? І чи бачиш ти мій біль? І раптом, у цій тиші, я чую щось глибше. Мовчання не значить відсутність. Тиша – це простір, де ти готуєш нове. Не все, що болить, покарання. І не кожна темрява – кінець. Господи, я починаю розуміти. Ти не залишив мене. Просто я загубив тебе у власному шумі, у страхах, у тривогах, у постійній гонитві. І тому я сьогодні прошу небагатого. Лише одного. Будь тут. Будь у цій тиші. У моїх сльозах, у безсонних ночах, у невідповідях, у зламаних планах. Дай мені спокій, який не залежить від обставин. Дай мені мир, що не руйнується від слів інших людей. Дай мені гідність, яка не тримається на успіхах. Дай мені віру, яка не тікає у темряві. Захисти мою душу від отрути, зневіри. Вона крадеться тихо. Вона приходить, коли я найбільше виснажений. Вона шепоче. Навіщо? Сенсу немає. Все дарма. І я ловлю себе на тому, що вірю їй. Але сьогодні я кажу цій зневірі. Ні. Ти не мій голос. Я маю Творця. І навіть якщо я зламався, він знає, як зібрати мене знову.
Господи, навчи мене бути чесним із собою, не прикидатися сильним, не вдавати перед світом, що мені не боляче. Я не хочу більше грати. Я хочу бути живим, справжнім, зраненим, але не злим, тихим, але не байдужим, м'яким, але не слабким, сумним, але не порожнім. І якщо сьогодні не буде дива, я прийму це. Бо, можливо, твоє найбільше диво – це те, що я взагалі ще тут, що я ще дихаю, що я ще молюся, що моє серце ще хоче світла, навіть коли навколо темрява. Торкнись мого серця, Господи. Не лагідно, а так, щоб я відчув, що живу. Торкнись глибше, ніж сльози, глибше, ніж сум. Торкнись кореня мого існування, того місця, де ти посадив мене ще до мого народження. І нагадай мені, для чого я тут. Можливо, я не маю зараз відповідей, але ти є відповідь. Можливо, я не маю дороги, але ти є шлях. Можливо, я не маю сил, але ти є сила. Навчи мене вірити, коли немає за що триматися. Надіятись, коли нічого не видно. Любити, коли серце висохло. Давати, коли самому нічого нема. Прощати, коли знову ранять. Мовчати, коли хочеться кричати. І жити, навіть коли душа шепоче про втому. Нехай ця молитва розбита, змучена, без гучних слів, буде тобі приємною. Бо вона з глибини. Вона останнє, що я маю. Вона мій крик до тебе. І я вірю, що ти почуєш. Навіть якщо відповідь прийде не сьогодні. Навіть якщо тиша триватиме ще далі. Я буду чекати. Бо в тобі мій дім. Амінь.
Якщо це слово торкнулося вашого серця, підпишіться на канал, поділіться цим відео з ближніми та напишіть у коментарях, за кого ми можемо помолитися разом.